До, е, тут я швиденько так пройдуся, бо е, якщо у Мерло-Понті був конкретний е, науковий інтерес, він закрив питання там кількома експериментами і написав шикарну роботу, дійсно дуже раджу до прочитання. Бо є досить непоганий рутліджевський переклад англійською. А, от, то Мішель Фуко тут більше йдеться про поєднання, скажімо так, філософії життя, але не завжди це вдається, скажімо так, в позитивному сенсі. А, ну, я думаю, ви всі плюс-мінус чули і бачили Фуко, знаєте про мемасики з ним, про те, що е, він би класно був моделлю для реклами гольфіків. А, але та, е, точно є зафіксований експеримент, знову ж таки, з лікарем, а що він вживав Л С Д в Долині Смерті в Каліфорнії. Але це не єдиний досвід е, вживання насправді, а, бо для нього це е, було певною такою а, практикою, яка мала м, порушити межі людської суб'єктивності. Я спробую трошки про це розказати. Тобто, так, от Л С Д він описував як те, що дійсно розширило його межі як особистості, один з найглибших досвідів життя. Ми точно знаємо, що він досить непогано так немало пив, можливо, вживав гашиш, але тут немає таких точних даних, як з Л С Д. Воно не документоване, але він дуже захоплювався Батаєм, власне, як і Бен'ямін, і це часто супроводжувалось такою повторюваною практикою, скажімо так. Ми можемо сказати, що принаймні один раз точно він вживав опіати, спричинив до автомобільної аварії під опіатами, описав, що мав в процесі дуже класний досвід, таку неймовірну тілесну насолоду, схожу на смерть, бо трохи не загинув під опіатами і від машини. От, але можемо лише здогадуватися, що це було, скоріш за все, неодноразово. Але як це вплинуло саме на його філософію? Я думаю, ви чули про його роботи «Історія сексуальності», «Археологія знання», «Наглядати і карати».
Власне, йому йдеться про а, певні а, радикальні методи дослідження суб'єктивності. Але нюанс в тому, що якщо Мерло-Понті хоче ствердити суб'єктивність, а, надати їй а, цінності, онтологічної вагомості, то для Фуко суб'єктивність – це щось, а, ну, від чого треба здихатись, по факту. Йому хочеться максимально трансформувати суб'єкта, бо він вважає, що суб'єкт – це е, те, що сформу... нас, от, е, ми є суб'єктом, допоки оці владні структури, оці владні дискурси оточують нас своїми рамками. Постільки, оскільки ми ламаємо ці рамки, ми перестаємо бути суб'єктом в процесі цього, трансформуємось в щось нове та інше. І тому от він, в принципі, вбачав в дуже різних досвідах, не тільки психотичних, психоделічних, але також і сексуальних, спроби подолати от межі цього досвіду, які встановлені нашою політикою, соціумом, культурою, релігією. І йому дуже хотілося відкрити таку інтенсивну тілесну істинність, щоб розірвати межі цієї суб'єктивності. І от йому йшло, йдеться про тіло вже як от місце події певної. І тому йому, до нього дуже класно пасує цей limit experience, тобто він дійсно намагається не тільки філософувати, але й жити на межі можливого. Ну, власне, коли він а, дізнався, що хворий на СПІД, ну, відома історія, що він зробив рейд по банях, а, займаючись там розповсюдженням даної хвороби, скажімо так.
Ну, він як? Якщо там він заразився цією хворобою, то тоді він повинен і рухатися як хвороба. Відповідно, що максимально публічні місця, там десь потертися об щось, ну і відповідно, щоб все це, ну, як вірус, розповсюджувалося. Тобто в нього от така ідея була, так.
Ну, власне, так, можемо досить таки і буквально, і фігурально сказати, що Фуко е, констатував себе як такого вільного радикала у всіх <laughs> сенсах цього слова. І він, це дійсно дуже сильно відрізняється від от феноменологічного аналізу, який, ну, максимально властивий Мерло-Понті, насправді частково властивий і Сартру, і Бен'яміну, бо він не хоче розгортати ці структури повсякденності, віднаходити в них щось сакральне, епіфанічне. Він навпаки хоче їх максимально зламати і в цьому знайти якусь епіфанію. І, звісно, Тут якраз е, йому йдеться про цю деінсталяцію я, те, що я казала, але ключове, що тут знову ж таки, та, як і у Ніцше не обійшлось без греків, він апелює тут до того, що от у греків було чотири головні аспекти будь-якої етичної структури. А що в них було? От онтологічна субстанція, тобто в нас ми визначаємо, що є цим об'єктом моральної трансформації. Тобто цим може бути наше тіло, якесь наше бажання, воля до чогось. А в нас є а, певні норми, яким має підпорядковуватись індивід для трансформації цього конкретного об'єкта. А, Для цього має бути певна також практика, яку ми застосовуємо для трансформації, і, звісно, телеологія, мета, до якої ми йдемо, чого ми хочемо досягти. Фуко каже, сучасна мораль максимально деградована, спрощена і редукційна. Є тільки оцей аспект mode of subjection, тобто мод норм, нормативності. Ось тобі список норм, правил, шістсот тринадцять міцвот, ти їх дотримуєшся і молодець. На що, що до чого, до чого ми йдемо, що ми практикуємо, вникати не особливо треба. Йому хочеться це реабілітувати, але, як ви здогадуєтесь, в досить таки специфічному контексті. І от, власне, він е, дійсно е, намагається не, не тільки оцим епізодом, мабуть, багатьма епізодами з психоактивними речовинами, а, але загалом цією практикою протистояння максимально тілесною. Тобто він, е, Сартр також підтримував студентів в часи е, е, Паризької студентської революції шістдесят восьмого року, але саме Фуко був тим, хто буквально подавав бруківку і підбурював студентів до а, ну, фізичної, скажімо так, протидії. А на секундочку, це була не наша революція гідності, <laughs> там це було не обов'язково прям таке протистояння фізичне. А йому от дуже важливо ця деконструкція, ризик, трансгресія і нюанс в тому, що намагаючись подолати оцей дискурс влади, який він ототожнює з дискурсом сили, він сам стає авторитарним щодо інших, ну от як з цією історією про коли він стає вірусом або вірним радикалом, розповсюджуючи цей вірус, яким він заразився. А, і це не єдина, ну це підтверджена історія, це, хоча її теж не люблять включати в його біографії. Не так давно, кілька років тому, власне, Гай Сорнас, один з таких журналістів, який їздив в Туніс до Фуко, він там довгий час був, написав текст про свої спогади щодо того часу, що Фуко ну, неетично користувався місцевими хлопчиками, а, власне, за гроші, і, звісно, його Наукова філософська спільнота трошки забулила, як так можна про метра і все таке. А, і, ну, Сорман трошки дав задню, але тут дійсно є нюанс, що а, от щодо філософів, особливо настільки визнаних, ну просто навіть, ну не навіть, а в українській от спільноті, якщо ми говоримо або про факультет літературної, відділення літературної критики, або про політологів, Фуко – це неоспорима величина, це авторитет, на який всі посилаються в обов'язковому порядку в усіх курсових, дипломних дисертаціях, ну, це must have. А, як це включать в його біографію, що він <clears throat> мав певні зв'язки з десятилітніми туніськими хлопчиками за гроші на кладовищі? Ну, якось досить складно. Якщо ми ще можемо це якось пропустити в контексті аналізу літературних творів, коли ми говоримо про навчання літературних критиків як фахівців, то коли ми говоримо про політологію, нам йдеться про соціальну і політичну філософію, це має конкретні наслідки того, що ми, ну, втілюємо, чого ми прагнемо, яка, знову ж таки, у нас телеологія в нашій політичній діяльності. Бо його е, наміри були досить таки деконструкційні, і йому йшлося про подолання будь-яких меж. Чи дійсно нам це потрібно в побудові певних політичних е, конструктів в межах, допустимо, нашої політичної реальності? Ну, це дійсно питання. Тому мені здається, що навіть дуже незручні моменти біографічні, коли йдеться про соціальну філософію, політичну філософію, варто озвучувати і давати дослідникам можливість самим обирати, як до цього ставитися. Чи є питання?
Він так від хвороби цієї помер?
Ну, кажуть, що так.
Так.
Ну, він був відкритим геєм, в принципі, там навіть є дискусія Ноама Чомський з Фуко, з там сімдесят якогось року, можете подивитися.
Мгм.
Там, здається, питання щодо цього теж було, він відмовився, але насправді він, ну, спокійно про це позиціонував себе як відкритий гей.
Так.
Добре. Ну що, цікаво було про Фуко? Так.